Ось так з постаменту на Пагорбі Слави демонтували трьохметровий барельєф з вісімнадцяти фігур радянських солдатів. А це вже впала восьмиметрова скульптурна композиція «Солдат, партизан та дівчинка». Створили цей архітектурно-скульптурний комплекс у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році.
Монумент готувався як подарунок Рівному скульпторами, де поєднан Пагорб слави він називався, і цей монумент теж як слава радянській зброї. Якщо ми подивимося той барельєф, який був би біля великої скульптури, там були і партизани, були совєтські воїни, були і, і діти, яких вони якоби визволяли. Цей монумент підпадав під закон про декомунізацію, і його зняли правильно, але на той час, коли відкривали цей пам'ятник, він не був до кінця дороблений, і під пам'ятником мав бути музей, але так як гроші закінчилися, то вони просто заварили те приміщення, і приміщення не використовувалося.
двадцять шостого квітня черга декомунізації дійшла і до монументу Вічної слави.
Цей монумент теж він прийнято виконкомом саме декомунізувати. Сьогодні те, що ми зробили, я вважаю, що це ну, хороша історія, тому що хочеться відновити цю стіну, оскільки ми маємо, плануємо зробити там колись музей. Я думаю, цей музей буде після перемоги. І так само цей монумент ми відновимо, наприклад, робимо для наших героїв, для тих, що хто віддав життя. І тому це важливо для того, саме для рівнян, що вони чітко розуміли, що цей монумент слави він сам по собі збережеться. Але вже коли ми, наприклад, завершиться війна, ми хочемо встановити нашим героям.
Уламки монументу підуть на металобрухт, а за виручені кошти місто придбає дрони та передасть їх військовим на фронт. Стіну, на якій був розміщений барельєф, просто зафарбують білим кольором. Це, до слова, останній монумент, який перебував на балансі міста і потребував декомунізації. У її знесенні були задіяні працівники міськсвітла, міськшеу, спецкомбінату та тресту зеленого господарства.
Пошкодили газон, ну, пошкодили кущі. Коли пройде, закінчиться процес демонтажу, вивезення і цього всього, ми приведемо його в порядок, відновимо зруйнований газон, підсадимо якісь зелені насадження, можливо, квіти висадимо. Ну, думаємо над цим питанням, що тут зробити.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.